Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У центрі погодних змін Україна вже скоро зустріне аномально теплі дні. З дев'ятого по п'ятнадцяте лютого країну огорне несподіване літнє тепло з прогнозованими температурами до плюс двадцяти градусів. У деяких місцях стовпчики покажуть до плюс сімнадцяти градусів, і тоді як південні регіони будуть купатися в сонячних променях при плюс двадцяти градусах. Але перед цим теплом країна переживе вологу і холодну фазу з третього по восьме лютого. Мокрий сніг, дощ і сильний вітер стануть попередниками цієї несподіваної зміни. Такий вологий і вітряний період зміниться раптовим похолоданням, коли температура опуститься до нуля. Українцям слід готуватися до цих температурних змін, адже погода обіцяє бути непередбачуваною. Від холодних і вологих днів на початку лютого до несподівано теплих сонячних променів середини місяця погода в Україні буде справжнім водоспадом емоцій. Пам'ятайте, що правильно одягатися і бути готовими до змін – це ключ до комфорту в такі періоди. Будьте обережні і налаштовані на позитив, адже після холоду завжди приходить тепло. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та насолоджуйтеся кожним днем, незалежно від погоди за вікном. До нових зустрічей! Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.